Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонина, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то найкраща Україна нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є, є багаті, та найкраща Україна, та найкраща в рідній хаті.
Ганна Черінь, "Рідна хата". Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі. Держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін йде про прадідів, відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискою блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Ліна Костенко. Усе моє — це зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Надія Красоткіна. Вдягни свою чудову вишиванку. А українська вишиванка – диво. У ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши і гордо йди у ній по цілім світі. Та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і то, як добре з мамою було.
Вірш Володимира Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траву і воду. Години щасливі і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
З далекого краю, з далеких лісів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, лісі і поля. Вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє це гнездечко і мова моя.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакиті з золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, наче птах. Народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі. Держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів, відвагу, мужність, славу.
Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ними здобували все, що є святим, і нас з ним нікому не скорити.
Цвіте калина коло хати, навкруг цвітує вся земля. Це Україна має мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, моя доня, який прекрасний рідний край. Склади в молитві ти долоні, у Бога доненьки прохай. Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, про що щастя він їй дав. Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, йому присвячений, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів. До Бога пісня наша лина, йому присвячений той спів.
Любіть Україну, Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм, всіми своїми ділами.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець з мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Слава Україні!
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна.
Україна, моя Україна, це край джерелини, і море, і гори, і виступів. Моя Україна – це люди щасливі, і предки, і пам'ять славетніх часів. Будь щасливою, стань багатою, і весь світ тебе величатиме. Кожне місто і ти наша пісня дзвінка, Україна моя.